Вітчизняна Феміда опановує інтернет. В Одесі та Івано-Франківську провели експериментальні судові засідання в режимі онлайн. Комп'ютер і відеокамера – це все, що потрібно, щоб вирішити справу. Причому позивача і відповідача під час слухань можуть розділяти тисячі кілометрів. Нові технології здатні пришвидшити роботу судів, а головне – стати на заваді корупції, кажуть ініціатори модернізації судової системи.
Нібито звичайне судове засідання, але учасників процесу розділяють півтисячі кілометрів. Позивач і відповідач у Києві, а судді, які розглядають справу, в Одесі. Тут усе, як і під час традиційного засідання. Документи з цифровим підписом суб'єктів господарської суперечки секретар отримала поштою.
Электронный документооборот позволил существенно упростить и ускорить делопроизводство и судебное разбирательство.
Секретарь понадобился для того, чтобы управлять этим всем процессом технически.
Помимо искового заявления и отзыва, в ходе заседания были рассмотрены и другие документы.
Судьи только рассматривали, слушали сторон их доводы.
В частности, было
Результатом використання сучасної техніки стало оперативне рішення. Позивач та відповідач зекономили час і гроші на дорогу. До того ж, нова система захищає від хабарництва. Суддею учасники суперечки не зустрічаються, а рішення тут таки з'являється на сайті суду.
Отсутствие живого контакта с лицами исключает такую возможность. Гораздо более важна репутация и законность принятого решения.
А ось так в режимі онлайн в Івано-Франківському міському суді слухають справи про примусову шпиталізацію психічно хворих. Конференц-зв'язок налагодили між власне судом і психлікарнею. Раніше пацієнтів мусили возити до суду з кінця міста у самісінький його центр. Торік їх було 200, і кожного супроводжували п'ятеро – лікар, медсестра, санітари. Кажуть, для медзакладу це дуже накладно. Через брак коштів з такими справами нерідко зволікали.
Ці люди іноді ведуть себе і в судових засіданнях, і в суді досить неадекватно і агресивно. Наскільки мені відомо, були випадки, коли такого роду особи вчиняли напад на працівників охорони суду.
Тепер у суд їздить тільки один лікар. Пацієнт залишається в лікарні перед комп'ютерним монітором. Що відбувається за 20 кілометрів у суді, бачить і чує. До речі, зараз по той бік екрану не пацієнт, головний лікар психлікарні, бо такі реальні судові засідання мають бути тільки закритими.
За пацієнтом зберігаються всі права його. Порушень прав пацієнта немає.
Судові рішення через інтернет – майбутнє судової системи, кажуть служителі Феміди. Усі нормативні документи дають змогу проводити їх у такий спосіб. Тож є надія, суди значно швидше розглядатимуть справи. Більшість із них затягувались через неявку відповідачів чи позивачів. Сергій Осачук, Алла Пас, Сергій Галенюк, Роман Дудчак, ТСН 1+1.